Я хочу, щоб моє состояние улучшилось, а координація лучше стала, і я хочу знову піти служити. Я не можу так просто сидіти, знаю, що хлопці там, а я цивільний. Мені це неприємно. Тому ви. Да, я знаю, що багато зі мною не згодні. І у вас це влаштовує. Мене ні. На жаль. Хоча що на жаль, мене це не влаштовує. Повірте мені, мені лучше бути там, чи бути загинувшим, ніж калекою. Бо мені це неприємно. Бо я не спорю, багато чого треба вчитись, але треба зараз вчитись і признавати себе таким, який ти є. І зараз мені постійно потрібна реабілітація, і цей логопед, і не тільки. От бачите, у мене знову бувають моменти, от був момент, що я взагалі забув, що я хотів сказати. Ну, то есть моя пам'ять нормально, но я буває щось забуваю, тому ви. І це не є якась і десь я вру, це є правда. І, на жаль, так, мені зараз потрібно на реабілітацію 150 тисяч гривень. 30 у мене є. Ну, і все. Ну, і в цю суму входить і маршрут, і деякі пропитання. Да, це буде за кордоном. Но, увы, мені там більше до вподоби було. Хотя это дорого. Я не знаю, может, я це в Україні зроблю, якщо у мене грошей не буде. Тому ви.